Дивіться, яка математика. Вилетіло три літаки. У кожного з них по два крила. Разом шість, вірно? Нехай під кожним крилом здатна вміститися тільки одна ракета. Разом їх має бути теж шість. Вони летіли довго чи коротко, але з них прилетіло всього п'ять ракет. Питання. Куди поділася шоста? Варіанти відповідей. Не рахуйте їх, це не на часі. Їх спочатку було п'ять. Їх спочатку було дванадцять, по дві під кожним крилом, але інші полетіли в теплі краї. Вони впали в тепле Каспійське море і потонули, тому що так було треба для захисту родини. Їх заощадили, запустять якось потім, не дуже то й хотілося. Якби їх запустили, то це викликало б ескалацію з НАТО. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Вже вибачте, що не про саміти миру. Це у них там оплески і саміт, у нас тут інші новини та інші турботи. Щоранку приходять новини, і зазвичай вони йдуть навалом. Стільки-то російських пускових вражено, стільки-то цистерн, якась нафтобаза відійшла у засвіти, там підстанція, там якась баржа, біржа, маржа. Коли ти просто шукаєш щось обнадійливе в новинах, але водночас щось велике і вирішальне, ти пропускаєш такі новини повз свідомість. Та хіба мало що це взагалі таке? Може, це вже старі новини, і все це сталося кілька днів тому, тижнів, місяців, потрібно підкреслити. Може, це черговий масовий перепост, і взагалі жодного значення немає. Але, хунтубери, зверніть увагу на ось що. Ви бачите ці новини щоранку. Всі ці дрібні та не завжди і дрібні порізи відбуваються постійно, кожен день, кожну ніч, постійно. Просто спробуйте охопити розумом масштаб того, що відбувається. І якщо ви скажете, ну, це такі собі новини, які мало на що впливають, та я на них мало впливаю. А ось я вам сьогодні нові соняшники покажу від нової групи, роботу якої ми запустили тільки завдяки вам. І ось на відео пряма подяка від бійців.
Від імені бійців першого механізованого батальйону двадцять восьмої механізованої бригади імені лицарів зимового походу дякуємо вам, Анатолій Токар та Нудний Пенс, за придбані вами генератор, павербанк та батки, так необхідні для F P V дронів. Слава Україні!
Героям слава!
Тож я вам так скажу. Ви думаєте те, що в районі Сіверська, Краматорський напрямок, у районі Вовчанська, на Сумщині, на Бахмутському напрямку наші хлопці тримаються і не здають позиції, не дивлячись на шалений тиск, на зграї росіянських дронів, на дощ, що заливає окопи по шию. Ви думаєте, в тому немає вашої заслуги? Ще й як є. Всі ваші донати, всі ці генератори, вологі серветки, ласощі, інструмент, старлінки, гума – все це, як і щоранкові новини про дрібні порізи, наповнюють душі нашим хлопцям простою, але дуже душевною думкою. Уся Україна, від малого до великого, усі громадяни, усі люди, усі разом дуже хочуть одного – перемоги.
Ніхто нікого не кидає і не кине, ніхто ні про кого не забув, і йде планомірна робота в усіх напрямках, не зважаючи на брак ресурсу. У всіх. На кожному розі. Просто пам'ятайте про це і продовжуйте робити так само, і все у нас буде. І перемога, і Україна, і ми одне в одного. Звичайно, нікуди ніхто не просунеться, ніяких новин про дрібні порізи не буде без дронів, які збираються за ваші донати. Саме донати рухають ту нашу внутрішню силу, яку кожен із нас щоразу вимовляє в думках чи вголос. Та коли ж уже воно згине? Та коли ж уже воно згине? Обов'язково загине. Зараз потрібні дрони. Дрони і ще раз дрони. Дрони за донати, саме так це працює, бляха-муха. Шапками закидаємо, більше не працює. Потрібно закидати дронами. Чому так довго і муторно погоджували допомогу з російських активів і чому тільки п'ятдесят мільярдів? Плюс-мінус, хто там їх рахує, так? Адже росіянських активів у Європі набагато більше. Все дуже просто. І європейці, і американці бояться ось чого. Якщо вилучити російські активи за те, що вони порушили світовий порядок, то виходить, що будь-хто, хто порушує світовий порядок, а трактуватимуть це, кажучи ще простіше, поводиться не так, як хотіли б старші, потрапляє на чесне вилучення капіталу, який є в Європі. Правильно? Ну, тобто, вичуди що-небудь саудити або індуси, або китайці, і їхні капітали у старому світі вилучаються і пропиваються. Закреслено, витрачаються не на яхти, а на інші зовсім цілі. Логічно? Це звучить і виглядає логічно тільки в тому випадку, якщо Європа готова стати на захист своїх рішень і нести за це повну відповідальність, тобто вступити у війну з тим, хто порушив світовий порядок. Логічно? Та логічно. Але ж ми всі прекрасно знаємо, як вони цього всього хочуть. Їхня деескалація і боязнь ескалації ледь не призвели до того, що росіяни ледь не наблизилися впритул під Харківську окружну, ледь не прорвали нашу лінію оборони під Покровськом на всю красу за кілька днів. І те, що ми втрималися, заслуга не західних партнерів, а хлопців напередку. Так що не хочуть вони такого від слова взагалі ні під яким соусом. Тому в надрах аналітичних центрів народилася компромісна ідея. А давайте ці гроші нібито не вилучати, а спрямувати їх у банк. Банк нараховуватиме відсотки, сама сума буде собі лежати і нібито залишиться недоторканою, а відсотки ми нібито спрямуємо на мир у всьому світі, тобто на допомогу Україні. Красиво? Красиво. Чому раніше так не можна було? Тому що гладіолус, хунтубри. Ось чому. Там складніша трохи схема з цими грошима, але по суті нам допомагають із відсотків росіянських бабусів, а не самими цими грошима. А хочете прогноз? Ось за всього мого стриманого оптимізму, за всього сарказму хочу попередити про великі питання, які перед нами постають. Я виходжу з однієї простої думки – кривої мобілізації. Я вже говорив не раз, просто уточню зараз, що розгул Т Ц К вулицями країни на бусиках ні до чого доброго не призведе, і я це зараз доведу. Дуже сподіваюся помилитися, дуже сподіваюся.
Уся ця бусифікація всієї країни ламає країну через коліно і наближає нас до реального тридцять сьомого року, коли беззаконня буде виправдано тільки любов'ю до найвеличнішого. До того ж, цю роль почесно займатиме саме той, хто найвеличнішим і буде, а саме товариш Єрмак. Але я забігаю наперед. Прошу звернути увагу на один факт, який чітко простежується вже зараз. А саме, бусифікацію прямо або опосередковано підтримують ті, хто так чи інакше наближений до влади. Просто до влади, не обов'язково до офісу. До управління людьми, до управління процесами, до влади як такої. І більшій частині з них дуже хочеться цієї влади більше. Після куштування такої сили її завжди хочеться більше. Коли будете бачити чергові заклики дати бродячим вулицями бусоводом табельне, зверніть увагу на те, де ви це читаєте або чуєте. З одного боку. Це свідчить ніби про патріотизм тих, хто так заявляє. Але давайте уявімо собі іншу ситуацію. Завтра з'ясується, що тільки мобілізацією апетити влади не обмежуються, і фраза «мені потрібна твоя куртка і мотоцикл» дуже органічно звучить з вуст ветерана ТЦКшника. Уявили? А я ось легко собі це уявляю. Це до питання про те, хто і як буде підтримувати такі ідеї в майбутньому, хоч би якою потребою держави такі зрушення не виправдовувалися. Повторюся, позбавляти людину насильно свободи не можна. У всі часи, у всіх країнах це призводило тільки до одного – до бунту. І влада навмисно нас із вами до цього бунту штовхає. Тут немає інших варіантів. Просто немає. Коли людині вручають повістку, обмежують у правах, ставлять перед вибором, точніше перед безвихіддю, але через вибір. Це одне. Коли людину ламають через коліно і не дають навіть зібрати речі і обійняти сім'ю, це зовсім інше. Вангувати тут нема про що, все буде рівно так само, як і має бути. І наші офісні працівники це прекрасно розуміють. Усвідомте це. Вони розуміють рівень проблеми, яку створюють, точніше, вже створили. Друге. Усіх тих, кого загребли через бусики, називатимемо це чесно, мають у щось одягнути, взути, нагодувати і навчити, хоч чогось навчити, відрізняти танк від БТРа і літак від ракети. Це мене не турбує, нехай у ен це про це голова болить. Мене хвилюють два інші моменти. Перший. Зросла вже кількість зборів на банки і конверти від абсолютно незнайомих мені осіб. Тут не оране поле для спекулянтів і шахраїв усіх мастей, не оране. Нагребти людей вони нагребли, а ось спорядити – це нехай люди роблять на зборах термінових і множинних. Через волонтерів, так, але люди, аж ніяк не офісний планктон у футболках із наголеними головами. Тому можу сказати тільки одне. Не кидайте донати тим, кого ви не знаєте, або кого вам не порекомендував той, кого ви знаєте. Якщо ви вперше на каналі «Нудний Пенс» і збори на каналі для вас у новинку теж, походіть каналом, подивіться, хто тут, що тут робиться, перегляньте плейліст звіти, а коли вже вирішите приєднатися до хонтуберів, підписуйтесь і робіть донат або ставайте спонсором каналу.
Ваш донат потрібен, без нього ми не виграємо війну, саме тому вам потрібно ставитися до нього дбайливо. Він дуже важливий. Ми б не змогли зараз запустити нашу групу в роботу без ваших донатів, просто не змогли б, їх просто нічим було спорядити, тільки шанцевий інструмент був. О, я ж вам не показував бусик, який ви їм придбали? Показую. Другий момент. Знаєте, скільки в нас СЗЧшників? Тих, хто самовільно залишив частину. Люся говорив, що близько ста тисяч, я йому не вірю. Швидше за все набагато менше, але суть не в цьому. Важливо, що вони є і їх багато. Суть у тому, що СЗЧшник не просто випаровується з поля бою. Найогидніше те, що він залишає дірку в обороні. Він не просто збільшує навантаження на тих, хто залишати стрій не збирається, він збільшує його раптово. Раптом, непередбачувано, до тебе в тил заходять росіянці, а ти ні сном, ні духом, тому що тебе не попереджали про це. Тобі не відзвітували, що такий-то підрозділ раптом залишив поле бою в повному складі і кудись відійшов. Життя тебе до такого не готувало, та й командування теж. Я кажу у повному складі, тому що знаю, про що говорю. Тому що дезертирство дуже заразна капость. Тому що готовність до такого кроку не написана в очах або в анкеті. Її неможливо передбачити на сто відсотків, не можна побачити на штабних картах, їй запобігти можна тільки методичною підготовчою роботою, яка у нас із вами в країні провалена трохи більше, ніж повністю. Мені кажуть, ось у Радянському Союзі теж гребли всіх підряд, тому що інакше було ніяк не можна. Це був виправданий на той час крок. Але, друзі й недруги мої, ці люди тікали тисячами. Може, тому й були потрібні загородзагони, що ці люди тікали, аж виблискували п'яти з діравих чобіт. До чого я веду? Я веду до того, що будьте готові до проривів фронту. Щось робити вже пізно, потрібно просто готуватися морально до того, що фронт буде рватися і повзти в бік Дніпра, Сум, Запоріжжя і навіть, можливо, Чернігова. Пізно рвати волосся в потаємних місцях. Всі потрібні для цього підготовчі заходи вже відбулися. Тепер залишилося тільки випустити кракена на поле бою і пожинати плоди. У цьому разі підійде для сприйняття реальності такий пункт з антиаварійного водіння якоїсь із країн Європи. Вважайте, що водій автомобіля, який рухається поруч із вами, вже мертвий, і керуйте відповідно. Ви можете сказати мені: Пенс, заткнися і не скигли, ніхто нікуди не побіжить, досить тут і псо розганяти. Я вам можу відповісти тільки одне. Я занадто добре, як для голосу в роликах, знайомий із реальною ситуацією, і краще б я всього цього не знав. І що сильніше я зараз помиляюся, то буде краще для всіх нас. Ще одне питання, яке хочу сьогодні торкнутися пальцем. Електрика. Її не буде.
Тепла взимку не буде. Поставтеся до цього серйозно. Після фінтів із діяннями Т Ц К ваші протести і заламування рук ніхто не буде слухати. У разі виходу на вулицю вас спакують і відвезуть. Досвіду тепер валом. Т Ц К із задоволенням ним поділиться з метою наведення ладу в країні, що воює. А ще є заброньовані внутрішні сили, до послуг яких влада поки що не вдавалася, і їх у нас багато, дуже багато. Думайте про те, чим будете грітися, на чому будете готувати їжу і де будете зберігати приготоване зараз. І думайте міцно. Ситуація не просто складна, а безвихідна. Влада сподівається на допомогу Заходу. Сама вирішувати нічого не здатна, окрім корупційних схем, у голову нічого не лізе. Ще пак. Такий шматок пирога повз свого всемогутнього патроната пропустити дуже складно. Спроби бізнесу налагодити процес виробництва електроенергії не те, що блокують, ріжуть на корені. Ніхто не влізе в цю тему, крім тих, кого допущено до тіла, до телефону, до входу в потрібний кабінет із серйозною валізою поперед себе. Гроші тут не просто великі, а непристойно величезні. І ваші проблеми – це ваші проблеми. Нікому вони не цікаві. Надто багато жиру стікає з пирога вироблення, передавання та збереження електроенергії. Я вам наведу один приклад, щоб ви хоч трохи могли оцінити рівень запитів. Слухаючи інтерв'ю Лани Зеркаль у Соколової, я звернув увагу на її фразу. Ви багато бачили по Україні вітряних електростанцій? Скоро побачите. Минає тиждень, і я бачу новину, показую скрін. В Україні на різних стадіях девелопмента перебувають п'ятдесят вісім проєктів вітрових електростанцій ВЕС загальною потужністю понад сім гігават. Поки триває війна, реально реалізованими з них можуть бути чотири-п'ять гігават. Тепер порівняйте ці цифри з тими, які озвучив поки що офіційний найвеличніший, бо на п'яти йому наступає реальний лідер перегонів у нещодавньому своєму виступі, і ви зрозумієте все, ось взагалі все. І скільки планують витратити, і скільки планують попиляти, і що в підсумку дістанеться нам із вами. Нам із вами засмучу. Залишиться тільки подорожчання кожного вольта з розетки, тому що великий і гучномовний Герус ще наприкінці травня заявив, що ціна чотири тридцять два за кіловат однаково не покриває витрат, а саме цей захоплений рот є аналогом Жириновського в цьому секторі промовляння ротом на публіку повідомлень від наших офісних працівників і дивиться прямим поглядом завжди в саму суть майбутніх подій. Скільки коштує його прямий погляд, ніхто не знає, бо жодна інша політсила, крім слуг, з ним не контактує. Гидують, напевно. І на завершення сьогоднішнього затижня згадаємо кілька кроків, які зробили США для наведення ладу у світі, а саме санкції проти заболоття і за заболоття. Тільки кілька, списком.
Було введено наймасштабніші за весь час санкції проти всієї російської індустрії скраплення газу та експорту скрапленого газу. Під санкції потрапило безліч компаній і весь танкерний флот, що займається перевезенням газу. Санкції запроваджено проти російського гознака і його поліграфічної бази, зокрема й за те, що Гознак надрукував контрафактних банкнот лівійської валюти на один мільярд доларів, щоб підірвати фінансову систему посткаддафійської Лівії. Санкції запроваджено проти фізичних осіб, які безпосередньо керують втручанням Росії в політичні процеси і вибори в Молдові, а також проти тих, хто керує процесом викрадення і депортації дітей з окупованої імперією зла території України. Санкції по лінії Міністерства фінансів уже призвели до того, що рубль у на Росії поза очі називають двісті і навіть п'ятсот за кількістю рублів за кожен долар за ринковим курсом. Але ж ці санкції ще навіть не вступили в силу, вони почнуться тільки в липні. Санкції введено проти фактичних філій найбільших російських підсанкційних банків Сбербанк, В Т Б, Промінвестбанк, філії, що потрапили під санкції, розташовані в Китаї, Індії та Киргизстані, по кілька філій у кожного з банків у кожній із цих країн. З дванадцятого вересня буде заборонено використання будь-якими російськими користувачами американських хмарних комп'ютерних сервісів, заборонено надання будь-яких консалтингових послуг у сфері програмування та інформаційних технологій юридичним і приватним особам у Росії, буде заборонено продаж у Росії та оновлення будь-яких комп'ютерних програмних систем, які використовуються для розроблення програм та програмних систем, що керують. Заборона не поширюватиметься на програмні засоби, що використовуються для комунікацій, очевидно, такі як WhatsApp, Viber, Skype, Messenger, оскільки США вважають, що вони важливі для підтримки комунікації всередині громадянського суспільства і між людьми. Санкціям піддадуть цілу низку компаній, які створили мережі, що займалися організацією обходу вже чинних санкцій. Санкції запроваджено проти групи компаній, які організували тіньовий продаж російського золота в Об'єднаних Арабських Еміратах і Гонконзі для конвертації золота у тверду валюту. Запроваджено санкції проти семи китайських компаній і восьми турецьких компаній, які постачають у Росію компоненти, що використовуються під час виробництва різних видів зброї, зокрема електроніку. Тож, як би не старався один бункерний дід і не саботував інший найвеличніший, який відстає вже від лідера, а нам треба протриматися на один день довше за них усіх. Слава Україні! Слава З С У! Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок у перемогу України.